Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Дерево вбило людину. Чи виявилося воно аварійним і скільки ще таких у Полтаві? Поліція Полтави продовжує пошуки дванадцятирічної Дарії Волошиної, зниклої двадцять шостого травня. У Полтаві відбувся обласний етап змагань дружин юних рятувальників-пожежних. А тепер про це та інше більш докладно. Під Полтавою на тридцятип'ятирічного чоловіка впало дерево. Сталося це учора, двадцять сьомого травня, в селищі Івончинці. В результаті людина померла від травм у кареті швидкої. Чому так сталося і скільки сухих та пошкоджених дерев планують видалити в Полтавській громаді цьогоріч, дізнавалися наші кореспонденти.
В селищі Івончинці на тридцятип'ятирічного чоловіка впало дерево. Сталося це двадцять сьомого травня близько десятої сорок ранку по провулку Мальовничому поблизу дороги. Швидка допомога, що прибула на виклик, до лікарні чоловіка не довезла. Від отриманих травм він помер у кареті.
По прибуттю оглянутий бригадою, стан вкрай тяжкий. І те, що у нас по нашій інформації, попередній інформації, домінуюча причина – це тяжка черепно-мозкова травма, попередній діагноз – перелом основи черепа. Доставлений в обласну лікарню, але, на жаль, в салоні санітарного автомобіля після асистолії, проведених реанімаційних заходів, на жаль, чоловік загинув.
Перед падінням це дерево вже було надпиляне, з'ясували правоохоронці. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
В ході проведення досудового розслідування попередньо встановлено, що місцеві мешканці намагалися прибрати старе дерево, але з технічних причин вони не довели роботу до кінця, і вже в подальшому дане дерево впало на прохожого чоловіка.
Місцеві кажуть про те, що до цього дерево хтось пиляв, написала і мати загиблого в групі мікрорайону в месенджері.
Мати написала, що там хтось пиляв це дерево в групі Івончанській, що це хтось убив її дитину. Я кажу, я не була, я не знаю. Мене там не було. Ото єдине, що ото я почула, що швидка допомога, потім поліція.
За словами керівника комунального підприємства «Декоративні культури» Ігоря Ляшка, цьогоріч в тергромаді планують видалити понад тисячу аварійних дерев.
Декоративні культури планують у цьому році видалити окремих засохлих аварійних та пошкоджених дерев та кущів у кількості тисяча сто п'ятдесят штук.
За фактом падіння дерева в Івончинцях в поліції відкрили кримінальне провадження.
Треба спитати у них. Е, да, поліцейські приїхали, провели процесуальні дії. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. І в рамках цього кримінального провадження зараз з'ясовуються всі обставини даної події.
Остаточну оцінку того, чому впало це дерево, правоохоронці нададуть після проведення детального аналізу і слідчих дій.
Другу добу поспіль у Полтаві шукають дванадцятирічну Дарію Волошину. Дівчинка зникла ввечері двадцять шостого травня. Востаннє її бачили на вулиці Новий Базар поблизу центрального ринку, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. І додав, якщо у вас є інформація, що може допомогти у пошуках зниклої, повідомте на телефон сто два.
Наразі пошукові заходи не зупиняються ні на хвилину. Короткий опис зниклої. На зріст близько ста п'ятдесяти сантиметрів, худощавої статури, волосся світло-русе до плечей. На момент зникнення дитина вдягнена у рожевий светр з капюшоном, чорні лосини, чорні кросівки на платформі. Будь ласка, будьте максимально уважними до невідомих дітей на вулиці, зокрема до дівчаток підліткового віку, адже станом на цю хвилину дитина вже може бути виснажена, зголодніла та втомлена.
Можливість зариблення річок та озер області сазаном, карпом та товстолобом, розчистка та поліпшення стану річок Полтавщини. Про це та інше говорили сьогодні на засіданні постійної комісії облради з питань екології та раціонального природокористування. Докладніше по темі дивіться у сюжеті.
Ситуація з зарибленням водойм області на сьогодні критична, тому це було питання номер один, яке винесли на розгляд постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. Коштів на якісне зариблення в області наразі немає, але вихід знайшли, говорить голова постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування Євген Корф.
Якщо раніше так, проходили, надавались квоти комісійно, зараз це і проходить через аукціон, і вартість подібних закупівель зросла в двадцять-тридцять разів. І підприємства, які здійснюють вилов риби, вони зараз же за власний кошт не спроможні цього зариблювання здійснювати. І тому пропонується направити двадцять відсотків тих коштів, які до початку аукціону складають орієнтовну вартість цих е, квот на відтворювання цієї риби.
Зариблювати водойми планують місцевими видами риб, такими як карп, сазан та інші.
Ми пропонуємо взяти двадцять відсотків не від суми торгів, а взяти двадцять відсотків від стартової ціни. Стартова ціна, вона формується агентством рибного господарства, і тому, якщо порахувати, що це для області, це вісімсот тисяч гривень.
Програму розвитку рибного господарства області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки розглянуть на найближчій сесії обласної ради, зазначив перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Серед інших питань порядку денного не менш важливі, додав він, а саме стан гідрологічних споруд на водних об'єктах та розчистка річок.
Ми обговорили програму розвитку рибного господарства, тому що у нас достатньо водних об'єктів, на жаль, вони не використовуються в промислових масштабах, і це треба піднімати. Надзвичайно актуальне питання – це стан гідротехнічних споруд. Була проведена інвентаризація, частина споруд в неналежному стані, і відповідно стоїть питання щодо їх приведення в належний стан, на необхідності виділення коштів на ці програми.
Розчищення русел річок від сухостою, деревини, сміття та збереження заплав малих річок – усе це відтепер організовуватимуть з місцевими громадами, зазначили на комісії.
За кошти області розроблено і діє дві, два техніко-економічні обґрунтування по розчистці малих річок Многа і Коломак та середньої річки Сула. Через відсутність фінансування ці проекти залишаються лежати на полички. Відповідно, розробляти, замовляти проекти мають територіальні громади, вони, в межах яких проходить та чи інша ділянка річки.
На сьогодні екологічного поліпшення в області потребують сімдесят відсотків водойм, зазначили на постійній комісії з питань екології. Обговорили на засіданні і стан ведення мисливських господарств області.
Набори із продуктами тривалого зберігання привезли благодійники у селищі Головач. Представники американського фонду «Джем» вкотре підтримали родини переселенців на Полтавщині. Там проживає двадцять родин В П О. Деталі розповідаємо у сюжеті.
двадцять внутрішньо переміщених родин, які виїхали з гарячих точок і знайшли прихисток у селі Головач на Полтавщині, отримали продуктові набори. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. У кожному наборі продукти тривалого зберігання, такі як борошно, цукор, олія, різноманітні крупи, консерви та печиво.
Дякую вам.
Серед тих, хто отримав допомогу, чимало, так би мовити, двічі переселенців.
Ми з Горловки в две тысячи четырнадцатом году приехали в город Краматорск. В Краматорске были, а потом с Краматорска, получается, сюда. Дякуємо американському фонду «Джем» за, за продуктові набори, за допомогу.
Люди вдячні благодійникам і за цю продуктову, і за попередню допомогу ортопедичні матраци.
У мене син, він інвалід, у нього Д Ц П, і він дуже прям, він прям не нарадується за ці матраси. Йому дуже зручно, у нього і спина перестала боліти, тому що він якраз ну, як обрисовує от, от контури тіла, ну там ніде нічого не провалюється. Ми дуже вдячні американському фонду «Джем».
Сьогодні ми в населеному пункті Полтавського району. Всі люди потребують допомоги в межах тих можливостей, які нам надає благодійний фонд «Джем» в партнерстві з Баффет, ми допомагаємо людям. Перед цим ми привозили сюди матраси. Люди досі дякують, задоволені. Це було якраз восени і, в принципі, зиму вони пережили комфортно.
Благодійники Американська міжнародна організація «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation підтримують людей зі статусом В П О на всій території Полтавщини вже понад два роки.
Подавали воду, в'язали рятувальні вузли та надавали першу домедичну допомогу. У Полтаві відбувся обласний етап змагань дружин юних рятувальників-пожежних. У ньому взяли участь представники з усіх районів області. Загалом конкурс зібрав сорок учасників від восьми до сімнадцяти років. Про це більше у сюжеті.
Обласний етап змагань дружин юних рятувальників пожежних відбувся у Полтаві. У ньому взяли участь представники Полтавського, Лубенського, Миргородського та Кременчуцького районів. Загалом сорок учасників віком від восьми до сімнадцяти років. Завітав на урочисте відкриття перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Життя на сьогодні вимагає бути сильним не лише фізично, але й психологічно. Тому е, і знати правила безпеки, знати, як поводитись з певними небезпечними предметами. Тому я дуже вдячний керівництву е, Державної служби надзвичайних ситуацій за організацію цього заходу і вам за те, що ви приймаєте активну участь.
У кожній школі до початку цих змагань проводилися районні. У них брали участь ті, хто в майбутньому хоче займатися порятунком життів, тобто бути рятувальником, розповіли на відкритті змагань.
Ви вже всі переможці районних етапів змагань, ви вже найкращі. От. І хочу сказати, що хай сьогодні переможе найсильніший. І я вам бажаю успіхів в цьому.
Перед початком для команд провели жеребкування. Кожна команда повинна була пройти вісім етапів, розповів командуючий змаганнями Богдан Струць.
Вони будуть подавати воду, Е, Вони будуть змагатися в'язати рятувальні мотузки, кидати кінець Олександрова, надавати першу домедичну допомогу, е, надягати захисний одяг, е, сідати в пожежний автомобіль, тобто імітувати виїзд, збір і виїзд за сигналом е, тривога. І перша психологічна допомога.
Учасниця змагань Анастасія Канівецька з Кременчуцького району говорить, буде надавати домедичну допомогу.
Моя команда вважає, і я вважаю, що зараз ці знання нам дуже потрібні, бо ми не знаємо, в якій ситуації можемо опинитися. Ну, от навіть зараз ми стоїмо, а через секунду будь-що може статися.
Команда Піщанського ліцею складається з дев'яти учнів. Підготовка була ґрунтовна, каже їх наставниця Ольга Щипець.
Ми довгий час готувалися, проходили по регламенту всі види змагань, які там були наголошені, готували плакат, відповідно дітей, також придумували емблемки.
Переможців обласного конкурсу нагородили грамотами, кубками, термосами та вручили павербанки.
Діти з Полтавщини відправилися у літній оздоровчий табір у Закарпатській області. Путівки для них організували благодійники. Зокрема, на відпочинок поїхали діти з родин полеглих, полонених та безвісти зниклих воїнів України. Разом із батьками проводжала малечу наша знімальна група.
З валізами та гарним настроєм одинадцятирічна Поліна з Полтавської області їде в оздоровчий табір. Вона бере участь у проєкті «Літо без війни». Так називається програма відпочинку та психологічної реабілітації для дітей полеглих воїнів, полонених та безвісти зниклих.
Я побачила в інтернеті, що табір буде, і ми вирішили поїхати. Спочатку ми подали заявку, потім ми підписали е, документи.
Усього з Полтавської області поїдуть оздоровитися протягом десяти днів у таборі на Закарпатті сорок дві дитини. Ініціатори – Українська фундація «Мрія».
Дуже важлива зараз психологічна підтримка та реабілітація для дітей, воїнів наших, які погибли, да, які знаходяться в полоні та зникли безвісти. І от саме да, зараз проходить відправка дітей на відпочинок у табір Прага в Закарпатській області.
То ми володіємо повністю всією оперативною інформацією, списками даної категорії діточок і постійно опрацьовуємо їх. На сьогоднішній день вже ми опікуємося більше п'ятдесяти категоріями.
Ще одна з учасниць програми «Літо без війни» – дванадцятирічна Ольга. Вона з Лохвиці. Згадує, батько загинув у серпні дві тисячі двадцять другого року. Такі поїздки дають змогу познайомитись з тими, хто опинився у схожій ситуації.
Перший мій лагерь був ще у двадцять третьому році, в жовтні. Там було багато дітей, як я. Ну, всі були хороші, а Я це, коли нам ще раз предложили, я дуже сильно зраділа.
Альона Вікторівна – одна з тих, хто відправляє своїх діток у довгоочікувану поїздку.
Діти зможуть відпочити трошки від сирен, зможуть трошки розвіятися, психологи з ними там також, можливо, попрацюють, їм буде набагато краще і з новими силами вони повернуться.
Брати участь у такому проєкті можуть діти віком від десяти до шістнадцяти років.
Матеріали про археологічні дослідження Більського городища та техніку доби раннього заліза Євразії сьогодні представили у двох нових наукових виданнях. Презентація відбулася у дворику краєзнавчого музею. Яка цінність нових книжок для сучасників, дізнавалася наша знімальна група.
Сьогодні ми презентуємо дві книги, які переважно присвячені вивченню скіфських старожитностей.
У краєзнавчому музеї представили дев'ятий збірник видання історико-культурного заповідника «Більськ» та нову збірку «Мистецька стилістика, техніка та змістовність за доби раннього заліза Євразії».
Одна – це наше традиційне видання «Археологічні дослідження Більського городища». Це вже дев'яте видання в серії. Воно, як і кожного року, репрезентує підсумки вивчень на території Більського городища і його округу. Частково вміщені статті про знахідки з Більського городища, про роботу фахівців в архівах, фондах і так далі.
Видання історико-культурного заповідника «Більськ» присвячене підсумкам масштабних наукових досліджень на території Більського району впродовж дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років, розповідає директор Полтавського краєзнавчого музею Олександр Супруненко.
Історико-культурний заповідник Більськ зробив доволі велику роботу, пов'язану з дослідженням ділянок поселень на Котелевщині, які піддавалися нищівному впливу будівельних робіт і таке інше. Ось саме ці матеріали включені до збірника.
Над збіркою «Мистецька стилістика, техніка та змістовність за доби раннього заліза Євразії» працювали не лише українські історики та археологи. До роботи приєдналися науковці із Казахстану та Німеччини.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Побачимося на цьому ж каналі.